Зачекай, зачекай, не гортай. Дозволь мені помолитися за тебе. Дорогий Господи, саме зараз я молю за людину, яка дивиться це відео. Я знаю, що це не випадковість, але ти ніжно стукаєш у двері її серця через цю молитву. Господи, вона може переживати зараз складний час, стикаючись з падіннями та труднощами. Я прошу Тебе, Господи, підтримати її та допомогти їй крок за кроком пройти цей складний шлях. Господи, допоможи їй побачити план, який Ти підготував для її життя, і глибоко знати, що в Твоїх очах вона ніколи не забута. Вона – це Твоя улюблена дитина, створена Твоїми власними руками, кохана і ніколи не покинута. Господи, зміцни і підтримай її, наповни її серце своїм миром та спокоєм. Хай вона більше не тривожиться, не боїться, бо Ти завжди з нею. Яви їй свою дивовижну та незмінну любов. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будь ласка, дорогі друзі, прийміть це благословення, напишіть «Амінь» у коментарях і поділіться зі своєю родиною та друзями. Хай Господнє благословення буде на вас та ваших близьких. Амінь.